Всім привіт! Сьогодні ми з вами навчимося шукати точки екстремуму та екстремуми функції за допомогою похідної. Отож, у мене є функція f від x дорівнює два ікс квадрат мінус х в четвертому степені. Обов'язково ми шукаємо область визначення функції. Це ті ікси, які задовольняють нашу функцію. Область визначення функції. Оскільки у мене многочлен не має ні коренів парних степенів, ні дробу, то задовільняють всі значення х від мінус безмежності до плюс безмежності. Наступний крок. Шукаємо похідну функцію. Похідна дорівнює. Сталий множник виношу з-під знака похідної. Похідна з х в квадраті два ікс мінус похідна з х в четвертому чотири ікс у кубі дорівнює чотири ікс мінус чотири ікс у кубі. Наступний крок. Шукаю критичні точки. Критичні точки – це такі значення х, при яких похідна не існує в цих точках або е, похідна дорівнює нулю. Шукаю. Похідна від х дорівнює нулю. Що будемо мати? Будемо мати, що чотири ікс мінус чотири ікс у кубі дорівнює нулю. чотири ікс виношу за дужки. В дужках отримаю одиничка мінус х у квадраті дорівнює нулю. Ще разочок. З цього боку нуль. Виношу спільний множник за дужки і буду мати, що добуток дорівнює нулю, якщо один із множників нуль. Але ще в мене можна розкласти одиничка мінус х в квадраті за формулою різниці квадратів. Маю чотири ікс помножено одиничка мінус х і на вираз одиничка плюс х дорівнює нулю. Звідси чотири ікс дорівнює нулю, одиниця мінус х дорівнює нулю, одиниця плюс х дорівнює нулю. Шукаю звідси значення іксів. нуль ділю на чотири, добуток на відомий множник. Буду мати нуль. Дивлюсь сюди, одиниця мінус х, мінус х перенесла і позбулася мінуса. І читаю звідси х дорівнює одиниці, х дорівнює одиниці. Одиничку переношу в іншу частину рівняння, буду мати х мінус одиничка. То я маю нуль, другий х одиничка і третій мінус одиничка. Оце все в мене і є критичні точки.
Маю три критичні точки. Ці критичні точки наношу на числову пряму. Ось, ікси наношу. Ікси. Раз, два, три точки. Всі точки є в області визначення. нуль, один, мінус один. І бачу, що ці три точки нашу пряму розбили на декілька інтервалів, на декілька проміжків. Раз, два, три, на чотири проміжки. Дивимося уважненько. У верхній частині я буду шукати знаки похідної на цих проміжках. Знаки похідної на цих проміжках. Що роблю? У мене в цьому проміжку число мінус два. Мінус два, мінус три і так далі. Я вибираю число мінус два. І ставлю у похідну. Де у мене похідна? Ось вона. А якщо розкласти на множники, то ось цей кусочок у мене буде. Дивимося уважненько. Тут ось розкладена або ось тут. Ставлю чотири на мінус два, від'ємне число. Буду мати мінус вісім. Мінус два до кубу, мінус вісім помножити на мінус чотири, плюс тридцять два. Плюс тридцять два мінус вісім отримую додатнє число. Ставлю на цьому проміжку плюс. Обчислюємо ось тут між нулем і мінус одиницею. Мінус нуль цілих п'ять десятих. Коли ми прораховуємо, отрим, ставимо сюди від'ємне число чотири на мінус нуль цілих п'ять десятих, буду мати мінус два. Тут ставлю замість нуль цілих п'ять, нуль цілих п'ять десятих ставлю одну другу. Одна друга до кубу буде одна восьма знаком мінус. Мінус одна восьма помножити на мінус чотири. Буду, скорочу чотири і вісім, буду мати плюс одна друга. Мінус два додати одну другу, отримаю від'ємне число. Підставляю далі звідси з цього проміжка нуль цілих п'ять десятих. Аналогічно рахуємо і будемо мати тут на цьому інтервалі знак плюс. Звідси беру двієчку, підставляю сюди і коли порахую, отримую знак мінус. Будь ласка, рахуйте уважно, тому що не скрізь може бути плюс-мінус чередується. Можливо, на, на одному проміжку плюс, на іншому також плюс. Що ж ми бачимо? Що похідна на цих проміжках має такі знаки. Як, як наша функція f від x Буде е, реагувати на цих проміжках. Коли у нас похідна на проміжку плюс, функція зростає. Коли мінус, функція спадає. Коли додатнє число плюс, функція зростає і функція спадає. Отак у нас графік біжить на цих проміжках. Піднімається вгору, підні-, опускається вниз, вгору і вниз. Отож у мене оця точка, коли біжить функція догори, це найвища, максимальне, макс. Добігла донизу, тут мін, мінімальне, отут макс, максимальне. Тепер записуємо. Маю три точки, три точки. Х дорівнює мінус один, х дорівнює нулю, х дорівнює одиниця. Ще разочок подивилися уважненько на нашу пряму. Як наша функція на кожному проміжку, що вона робить? На цьому проміжку біжить доверху, тобто зростає, потім спадає, зростає і спадає. То ми кажемо, що оці три точки, це є точки екстремуму. Тобто мінус одиничка, точка максимуму. Дивлюсь далі, побігла до нуля вниз, мінімальне значення, значить це точка мінімуму. І одиничка, точка максимуму. Оці ікси, оці значення ікса називаються точками екстремуму. Отже, це в нас є що? Точки екстремуму. Як знайти екстремуми функції? Я ось ці значення ікса підставляю у функцію. Функція у нас записана у першому рядочку. Тож буду мати f від мінус одиниці, f від нуля, f від одиниці дорівнює. Буду мати два помножено на мінус одиницю в квадраті, мінус, ставлю сюди мінус одиничку, мінус одиничку в четвертому, дорівнює, обчислюю. Мінус одиниця до парних степенів будемо мати одиничку. два на один – два і відняти один – один. Підставляю сюди нуль.
два на нуль в квадраті мінус нуль в четвертому отримаємо нуль. Підставляємо в нашу функцію одиницю. Будемо мати два на одиницю в квадраті мінус одиниця в четвертому. І також маю одиницю. І тепер дивлюсь, що максимально у мене функція, бачите, буде одиничка, а тут у мене мінімальне нуль. Я пишу, що f макс максимальне це f у мінус одиниці і дорівнює одиниця. Також f максимальне f у одиниці від одиниці і дорівнює одиниці. І f мінімальне це функція від нуля і дорівнює нулю. От ось це в нас вже є екстремуми функції. Функції. Як бачимо, все просто. Вам успіхів і до зустрічі!